Одного разу я замислилась, а чому б не втілити свою мрію в життя, реалізувати омріяний бізнес-проект?
Why do we lay all these traps? We put 'em right in our path.
Але це так важко правильно сформулювати свої ідеї, розробити бізнес-план, знайти змотивовану команду.
Kinds of ways to worry about all the things that will not happen to me. So I just
Щоб моя мрія перетворилась у ціль та справу життя, мені не вистачало практичних навичок, порад професіоналів. Я хотіла знайти однодумців та заряд енергії для реалізації моїх задумів. І, на щастя, я потрапила в молодіжний табір. Табір, де навчають проектуванню стартапів у дружній атмосфері, де спікери та тренери цього табору – це найбільш успішні підприємці України, які діляться своїми знаннями і секретами. Тепер я маю безцінні знання для створення та розвитку бізнесу, чіткий план реалізації усіх моїх задумів і безліч нових знайомств. Тож і ти вставай, зроби відважний крок, вийди за межі своєї зони комфорту, проведи це літо з користю.